І всім здорово, друзі, це новий відосик на нашому каналі. Зі мною сьогодні багатий підписник Ультрарейд. Привітайся.
Всім привіт.
Коротше, він сказав, що за кожен виграний раунд в змагальному режимі він мені буде давати 1000 голди, пацани, я просто в шоці. Коротше, я надіюся, що ми сьогодні виграємо кучу раундів, бо в мене є жорстка мотивація і грати тепер, як ви поняли.
Ну да.
Коротше, пацанчики, в мене такого ні разу не було. Ідемо вигравати і тіпи вроді би на А.
О, забрав.
Братік, братік, на А всі тіпи, заходимо на А жорстко.
Мгм.
Тихенько, тихенько, тихенько. Тихенько, в конекторі тип. Давай, давай, братік, треба виграти раунд. Все, я дефужу, я дефужу, якщо задефаю, це 1000 голди на балік.
Забрав. Окей.
Та ну нафіг. Ви вірите, пацани? 3, 2, 1. Все, 1000 на баланс, пацани, сюди.
Раз.
Сюди. Дивіться, яку він мені подарив емочку, пацанчики, просто на відосик. Я не знаю.
Я вже думав, що вони, якщо ми їх тоді забрали, то вони вже підуть під Б.
Я теж думаю, я за цього на Б зразу пішов. Пацани, мені вже. Йо-моє!
Та, плюс вже якийсь там танто крутий.
Да-да-да, можна реально вже якийсь ніж даже взяти. Так, пацанчики.
Угу.
Тіпи, тіпи тут.
Забрав.
Йо-моє, забирайте. Я один в три.
А один лава, походу, буде ставити пачку.
Я один в три. Мені треба забрати, та ну я фул.
Давай.
Я надіюся, заберу.
Давай.
Тихо, тихо, тихо.
Тут.
А, мене в спину забрали, та ну.
Блін.
Давай під Б, брат, сядемо, давай тут будемо сидіти тут. Ти до мене, ти до мене.
Давай, давай, давай.
Йо-моє, тіпи, тіпи, ні-ні, не йди сюди, не йди сюди, сиди там, брат, брат, сиди там.
Давай. Мені хаяшку дали.
Йо-моє, а, мінус два, давай ще.
Мінус два.
Акуратно, ззаді, ззаді. Ладно, нічого.
Блін.
Нічого, нічого, нічого.
Окей. Хоча я взяв дігл, зараз буду full pot.
Тихенько, я на Б сижу. Тіпи А йдуть, напевно.
Давай, давай, давай. Він тут. Забрав.
Йо-моє, тихо, тихо, молодець, хорош, хорош, брат.
Давай, давай. У мене з хаяшки, а він під апартами.
Йо-моє, я фул, я фул. Та ну, як він мене забирає? Там нема читера? Ні, там нема читера. Давай, брат, давай. Ну що за тімейти?
То я піду на Б, ти йди на А.
Да-да.
Давай. Флешку я почув на міду.
Типи на Б, на.
Окей, йду, йду, йду.
Знизу, знизу мене. Та як мене забирають їх? Давай, брат, давай, давай, давай.
Мінус один.
Хорош, хорош, хорош.
Мінус один, але я думаю, вже. Я надіюсь, той вже доб'є їх.
Та ну. Коротше, якщо ми цю слимо в два раунди тільки виграємо в цій, і в тій 8, то взагалі буде кайф. Але не хотілося б сливати все одно.
Я прочекаю ще раз вікно.
Та ну як тип мене забирає просто?
Оце просто. А, все, мене забрали, я F флеш був.
<laughs> Я в шоці.
Імба. Давай.
Та ну як він його забирає, ну.
Та ну, мого тімейта вже забрали на мінус один. В конекторі тип. Мінус два. Тихенько, тихенько, мінус два.
Блін, я хотів в тій ничці посидіти, а мене забрали. Давай.
Мінус три.
Хорош. Хорош. Давай.
Мінус три я дав і ми слили. Давайте тихенько, ми заходимо на Б. Просто, пацани, пушимо Б. Кидаємо в них гранати всі.
Давай, давай, давай.
Гранати кидаємо, пушимо. Просто бешку пушимо. Мінус один. Є, дав kill. Давайте, заходимо, заходимо, ще мінус два.
Давай, давай.
Красавчик, красавчик.
Ну, якось странно буде за одну катку тільки.
Тихенько, тихенько, тихенько. А йо-моє, та ну, забрали мене. Тихо, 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 тихо. А ну блін, давай, брат, виграй. Та ну, з хаєшки. Ну, тип на, тип на, тип на.
Давай на Б.
Як його забрати?
Давай на Б.
О, забрали. Так, я йду на Б, я йду на Б.
Так, от кидаю флешку.
З тебе забрали? Ні, слава Богу.
Ні.
О, я забрав типа, як у мене залагало.
А я мені ще хаєшечка прилетіла.
У мене тип, але я спригаю, коротше, мене забирають. Привіт, Дем'ян від Фолсейда і Ультра Рейта. Ладненько, пацанчики, цю каточку ми слили, один раунд.
Ну, тише.
Надіюся, що другу ми виграємо 8-0. Пацани, в коментарях оцінюємо авік підписника.
Давай, давай. Давай, давай.
Флешечка пошла, я фул. Імба.
Я хоча б не.
Тип стоїть в кишці. А ти дай мені тут підсад, дай мені підсад.
Чи?
Ой, Давай, йди сюди, йди сюди, брат.
Давай, давай, давай. А то.
Живи, живи, живи. Вставай, вставай.
А, давай, быстріше мене 5 хп.
Присядь, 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 присядь. Тип в спину йде, тихо. Єма, мінус один.
Забирай. Хорош.
Мінус два! Сюда!
Хорош.
Імба!
За 2000 голди.
Ха-ха! 2000 голди, пацанчики, за сьогодні є, я в шоці просто. Хай плентить. Хай плентить. Йомаю, тип, там десь хаєшечку отак даємо.
Він там, він там. Хаєшку дай.
А він буде кишка десь. Кишка, кишка, кишка.
Або кишка, або може зараз о,
Кишка, давай. Третя тисяча голди, пацани, можу заробити зараз третю тисячу голди.
це вже хватить на якщо зранку брати М41 Treasure Hunter.
Це хватить на М4 Treasure Hunter, 3000 голди, пацани, на базу.
Да. Так, одного бачив?
Тьомка тіп, Тьомка тіп.
Вон там вон. Я бачив, там він проходив, я його пробував вантапом забрати.
Пішли на, може. Чи? Може на А підемо? Ладно, не знаю.
Давай зараз я откину флешку.
Я фул.
Тип в кишці.
Ой.
Тихенько. А йо-моє, тип нас обійшов в спину. Наводи суєту на Б.
Ну, да. Я вже чую, кинули смок.
Та ну, у нас пачка слилася під апами.
Блін.
О, сюди пачка у мене.
Давай.
Мінус, мінус, тихо, тихо, я пачку забрав.
Остатній, остатній, остатній. Остатній залишився. А де він?
Забрав пачку.
Є він?
На. Біжи до нас.
Я вже йду. Пробую через кишку.
Тихо, я забрав типа планчу пачку. Кишка, кишка. Кишка. Та ну. Тип кишка.
Мінус 89, його 1 хп.
Та ну, тихо, тихо, тихо.
Ой.
Та ну!
Я.
Заходим, тип Тьому. Я маю типа забрав.
Ти чекай. Тут.
Ще забрав.
Давай, я ставлю, я ставлю.
Ставте, ставте пачку, пацани, срочно.
Я поставив тут.
Хорош, хорош, хорош. Єма!
Блін, треба було трошки порівніше, щоб вони ніяк не могли її забрати.
Давайте, давайте, треба виграти.
Все, це імба між.
Сюда, 4000, пацани, сюда.
Сюда. Так, коротше, чекай, ну. Отаку от флешку даю.
Тип, тип на Б. Стрибай, десь, десь що робить.
Побач.
Помагай, помагай.
Блін, мінус 0.
Тихо, тихо, тихо.
Давай.
О, мінус 2, дивись, ти бачив?
Хорош, хорош. Мінус 2. Надо бути ще.
Тихо, тихо, молік там. Та ну. Що за поганий молік? Ще тіпа забрали сюди. Окей, откинемо такі смоки, треба заплентити.
Давай. Його забрали? А він там.
Тихо, тихо. У мене є ідея, я на А піду.
На спавні ПТ.
Я піду на А, щоб виграти. Я піду на А, щоб виграти. Та ну! Яким образом? Мінус 97. Ну що це таке, як сельболти?
Так.
Заходимо, заходимо, ну заходимо, ну куди?
Давай.
Куди вас розбирають?
Ай-яй-яй-яй-яй. Отаку флешку даю.
Та ну, заходимо, заходимо.
Отам от. Якщо не так. Він тут. Мінус 1.
Та ну, як голову дати, типу?
Смок дав?
Та ну, він мене забирає, як він мене бісить, яка поразка!
Блін, мене теж, я не встиг.
Хорош, хорош, ну ніж. Капець імба.
І все, і сюди?
На Б дуже багато типів. Мінус. Тихо, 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 low, low.
Він тут.
Ай-яй-яй-яй.
На Б, тип з пачкою.
Я бачу, один біжить, обходить.
Забирай, забирай. Та ну як він не забирає, який лакі просто. Як те забрали?
Забрали мене.
Та ну, о, єма, я типа в прыжку забрав.
Я не знаю, мене просто мене лагає, то я. Мене 800 пінг зараз.
Тихенько, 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 тихенько.
Давай, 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 давай.
Мінус. Мід іде, мід, мід, мід.
У мене як будто я граю 1 FPS.
Тихо, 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 братик, тихенько, тихо. Треба звук чути. Сюда, сюда, мінус. І останній, останній. Сюда! 5000 на маленьку, пацанчики, 17 на 5 кілів.
Давай я таку флешку дам. Отаку.
Типи на Б.
Давай, давай. Чекай.
Але це може бути я. А, ця.
Я почекаю.
Я чекаю.
Мінус 1. У мене 20 хп.
Ця. Ця! Боже, мене з вікна збирають, як бота.
Мінус 21. Давай, давай.
О, тип не ожидав мінус під розмін. Мене стендофф сам лагає. Пачка у нас, кстати. КТ забрав.
Це вже можна твій оцей керамбіт Драгонглас.
6 тисяч сюди, пацани, 6 тисяч! Це реально хватає на керамбіт Dragon Glass, який я хотів.
Ти ж можеш свій керамбіт Драгонглас купити.
Не знаю, ні, вроді. А, це Б, це Б, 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 пачка на Б.
Він мене кинув.
Да-да-да.
Давай, давай, давай.
Сюда, сюда, сюда. 21 на 6 я йду, 21 на 6.
Сюда 7 тисяч по ідеї.
Капець. 7 тисяч, пацани, 7 тисяч голди. Хорош, братик.
Дивись. Я под флешку зараз вилучу. Дивись.
Та яким образом мене забирають? 23 на 7 іду.
Я надіюсь, я зараз байт буду.
Вікно забрав? А це Б може бути.
Не знаю, я байт роблю.
Мені здається, тип на Б. Тібайт, тип на Б. Йдемо на Б, брат. Швидко. Тип на Б побіг.
На перепідключення.
Та яке перепідключення, соло? Тихо, тепер тихо.
Давай, давай.
Він реально тут сюди 8 тисяч, пацанчики, 8 тисяч. 8 тисяч голди. Знаєшся.
Забрала?
Це ти забираєш спини?
Да.
Хорош.
Я просто хотів обійти їх, щоб вони не.
Яким образом я кіл не можу дати, Аксельболт? Що це таке? Тихо, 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 пацани, забирайте їх, розбирайте, розбирайте, швидко, швидко, розбирай, заходи до типа.
Давай, давай, давай.
У хаті є, у хаті є.
Тут?
Да-да-да, акуратно.
Хорош, хорош. Пачка на Б.
Добро.
Пуш, пуш, пуш. Пуш із тіпами зразу. Розбирайте.
Давай. Все.
Розбирайте, розбирайте, ну не слий.
Я бачу одного. Одного бачу.
Давай, брат, якщо виграєш, це 9 тисяч голди. Зліва.
Давай.
Да-да-да, в кейсах.
Давай.
В кейсах, в кейсах, та ну.
А я?
Ладно, братики, 8 тисяч голди у нас вийшло.
Да.
Я в шокі. Ну що, погнали віддавати? Коротше, пацанчики, ось він віддав мені голду, вивів мені через бот Gold Vault голдішку, купили у мене берети. Коротше, я як і хотів, думаю, закажу собі Керамбіт Dragon Glass і Метелик Dragon Glass. Коротше, ставимо запросик на нього. Ну і запросик на Метелик Dragon Glass поставимо, який я давно хотів, який у мене колись був, але я його, на жаль, продав. Ну що, будемо чекати, поки прилетить, і я підключуся одразу, як прилетить. Ну і значить, прилетів нам керамбіт за 5600 і метелик за 2052 голди. Всім дякую за перегляд цього легендарного відосика і всім пока, пацанчики.